Незважаючи на буремні події в Києві, доля України вирішується тут, на фронті. Ми кожен тиждень на фронті. Сьогодні тут майже 30 мільйонів. І зіркою цих 30 мільйонів гривень є ескаватор, який сьогодні уходить в 19-й корпус. Минулого разу, ви пам'ятаєте, ми приїхали майже з пустими руками, а тут уже ми нав'язуємо <laughs> унікальний комплекс по тому, щоб переобути броньовану техніку, так звані колеса Ренфлет. Даруємо сьогодні унікальну пересувну майстерню і унікальну пересувну зарядну станцію, яка одночасно може заряджати від 12 до 24 танкових акумуляторів. Перше наше власне виробництво 15-кілометрового оптоволокна йдуть в 10-ту Едельвейс.
Дрони, мавіки, мавіки термальні, мавіки денні, дрони на оптоволокні, які нам потрібні для виконання бойових завдань.
Це є наші бойові побратими, наші однопартійці, наші друзі, і ефективність використання є де-факто найбільшою.
Дякуємо за постійність всій підтримці, дякуємо команді «Справи громад», фонду Порошенка і особисто Петру Олексійовичу за доставку необхідного реманенту для знищення ворога на українській землі Донбасу.
І спільно мавіки і дрони на оптоволокні зроблять смерть ворогам.
Оце наш спеціальний проект. Ми беремо з Міністерства оборони Великої Британії серійні автомобілі Land Rover броньовані і переобладнуємо їх під медевак. Кожен з них обладнаний системом купольного ребу. Можна перевозити два, а як треба, то і три поранених. Нас вони вже працюють на фронті, зберегли вже майже 1000 життів. І мені дуже приємно, що нашою рідною 57-ма вона буде серед перших, хто отримає на сьогоднішній день цей унікальний комплекс.
Я думаю, ми дамо всі одні тільки позитивні рекомендації.
Я впевнений.
Бажаю міцного козацького.
Шаную, да.
Олег Олександрович Федюк вітання передає.
Спасибі, Олег Олександрович, теж вітання. Це не просто одна з майже 300 бань, які ми даруємо. А ця баня історична. Якщо ви погуглите, то ви не повірите, що з цієї бані трапилось після того, як по ній влучили шахедом.
Але прилетіло дуже добре.
Було. І це перша позиція, яку ми повністю відновили.
Це ті ми бідні, голі, босі ТРОшники.
Вітаю.
Специфіка сьогоднішньої партії – це дрони на оптоволокні. Це перший раз отримуємо волокно. Він не боїться ребу і тому він більш ефективний. Маємо маркер і пропонуємо вам назвати дрон так, як ви хочете. Дайте пороху від пороха. Дякуємо, що не оминаєте увагою своєю.
А ну.
Ну, а таких, як Петро Олексійович, тримається військо. І людях, які вже не дивлячись, скільки років пройшло, тримають цей фронт.
Бажаю міцного здоров'я.
Навзаєм, Петро Олексійович.
Да. Так, що ви сьогодні отримаєте?
Отримуємо на оптоволокно. От, гарні іграшки. Отримуємо взагалі шикарні FPV.
Зараз от ці речі плюс мавіки просять найбільше. 13-15 дюймові і оптоволокно. Впевнений в тому, що наша відповідальна і ефективна дія призведе до нашої перемоги.